А ти що думав, що така легка робота?
Е, е.
Угу.
А як вони її носять? А як вони її носять, курва?
Ну, та там чоловічі голови.
То, то... Та воно важке.
Ну, то так не біда, шахтарочка.
Я з ним.
Ви така би спустилася в шахту, ні?
Не світло.
Та так би видно.
А там ще є краще. То коли то тако, а дивися, а коли сонце сильне, диви.
Що, ще краще? Таке сонце, то назад, аби за пазуху не впадало.
Пофіг, ми на, я би на сонце таке вдівала.
Ну, якраз на твоє пишне волосся би побийше все тут.
Ой, чекай, бо курва. Чекай, бо все падає.
Дай добро.
А де тут того ставити? Наталь, то давай знимку.
А ти, ти, ще, а ти з двома зразу вдівай ще одну. Не йде, а пише. Що переселяєшся? Та він тільки попередив.
Що, що?
Він тільки попередив.
Ну то що робити?
Паде ниць.
Короче, знаєте, кавалерка, вам скажу тако, є один великий плюс, коли вдома немає де що тримати, а є ось такий склад.
Складок.
Складок, так?
Ще раз так візьме.
Та вже хай буде Таня, зараз заберу.
Я сама знаю. Я пані не гонорова, от коли не легосі, тако легонько.
Ні?
І я...
Ну, неси, до якої ти то хати нести.
Хати?
Та, кімнат, хат, то як називає. Ба зробили порядок, вже знову приносить.
Де?
Але вже рівно там он поскладайте, там вже так все, все в рядочок.
Та там все рівно. Там спати хто хоче, там є гостьова кімната.
Кому? Там є все.
Гостьова кімната, карточки.
Що ти вже хочеш до роботи?
О, о!
А, там е, перших дві від, відклади, я тобі зараз поясню.
Окей. Перші дві відклали.
Все, а далі по...
А далі все по стандарту. Кавалерочка. Хтось робить все дуже швидко. Я минулого разу зробила за п'ять хвилин.
За п'ять хвилин.
Так що нема що робити. Фіолетові, другий. Трошки фіолетові. Трошки маю проблему з кольорами, знаєте, ну але то все поправимо. То є все поправимо. Сумки всі вернули в сім'ю, щоб їх трохи не було.
Спинилися. Спинилися і думку, кавалерка, гадаємо. Так продавали рушники, що бракло нос.
Рушників.
Це тільки в нас таке буває, але знаєте що, дзвоню до постачальників і кажу, тако, ви розумієте, ну кров з носа треба, бо вже продані, а нема що відправляти.
Капець.
А Людмила каже, ну то, Галя, тільки в тебе таке буває. Каже. Я кажу, ну я не знаю, яким чином. Ну, кавалерка, щоб ви розуміли, ось ці рушники, вони йдуть на дорогі готелі, на е, сауни їх беруть. І мені їх дуже-дуже важко вирвати. От Віта... ну, або Віталік замовляє, або я. Ну дуже важко, тому що вони йдуть, оптом їх продають на ось такі ті. І ми, я не знаю, яким чудом, кавалерка, урвала я ще білі небагато, буде тільки двадцять штук наборів білих і двадцять штук наборів шампану. І буде ще трошки баня рушників білих і шампану. Так як, так, якщо ви хочете собі їх придбати, ви можете вже замовляти, вони тільки приїдуть і зразу їдуть до вас. Тому що мало того, що прибирали, і ще їдемо на склад, і східниця просить знову білих рушників. Ну, а в нас нема, але правдами, неправдами, одним словом, рушники випросили, завтра будуть нам відправляти. Так що, кавалерочка, хто ще собі не придбав, якість тут просто шикарна. Ви вже, кавалерка, берете їх по другому колу, тому що це класно і на подарунок, і взагалі вдома мати такі рушники. Я сьогодні Віталікові кажу, Віталік, дай мені рушник, він мені знов приносить шампан. А я вже забула, я кажу, скільки у нас тих рушників? А він каже, чотири. А я така, нічого собі, козиряємо, знаєте. Але вони реально є дуже круті. Так що, хто бажає придбати, пишіть на піжами, оформляємо замовлення, тільки приїжджає, вони зразу в цей день їдуть до вас. Ну а ми, кавалерка, далі працюємо, я не знаю. Зараз мушу дзвонити до Надії і говорити, пані Надія.
З чим?
Нема? А що? То нема? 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 Черешні. Ні, не ті черешні.
А, черешні, боже, я горошки чорні.
То ви не дивитесь.
А я що, значить, то не я.
То ви не дивитесь.
Ні, тут є трошки менше, його краще.
Ні.
Набирай, набирай горошки.
Е, мені так можете більше кілограму давати. Це диня ваша дуже-дуже смачна.
На файно. Смачна кавун?
Дуже.
Теж файно.
Та кавун я вже їм не зачав. Кавун то взагалі.
Та ми, ми вже всі продали, мама лишилися.
Так? Диня дуже смачна. Ми їли, ми казали, що ми такої дині вже давно не їли. Що дуже смачно.
Давай нам.
І можете пів кавунчика врізати.
Добре.
А такого файного, але ні.
Таня! Вріж пів кавуна. Так.
Танечка, та, то щоб ви знали, кавалерка, що мій любимий магазин.
Що там? Угу.
Боже, тут люди навіть не сідають, я вам чесно кажу.
триста п'ятдесят п'ять.
Боже, яка там динька малесенька.
Малесенька.
Так, і, і, і пів кавуна.
Біжи, принеси пів кавуна.
І що я мала ще взяти?
Горошки взяла.
Горошки, горошки це саме основне.
Горошки взяли.
Тут дуже великі ті горошки, вони дуже смачні.
Угу. Ну, дивись, а інжир ти брала, ти любиш інжир.
Інжир смачний солодкий.
Інжир, інжир я мала.
А, ти взяла все там на горі.
І все, по-моєму. Та все. Або пів кавуна. А давайте сюди.
Давай сюди, Іван. Я вже перебіжу. О, вона мусить туди. Вона ближче до каси.
То я поняла.
Вона така, що є.
Ну, на.
Вона хоче.
Так.
Добре вибрала.
Та вже які вибрали, як людям.
Так. Як всі.
Так.
Плюс сто дванадцять. Так, чотириста шістдесят.
Так ще мені вишиванку дайте.
Дівчата, стручковий перець є?
Я в руках тримаю.
Та
Так, так щось купила.
Три гривні.
А, а ті горошки комусь відложені?
Ні. Ні, та чого відложені?
Ні?
Ви хочете ще ті горошки?
Я не такі, сюди не такі горошки, як написано.
Ті верхні гарніші. Ні? І ці теж добре.
А вот дивіться, то давайте мені ще ті горошки.
Так, так, що вам? Ну що?
Але я ще хочу.
Ходи шукати ще пів.
Помідора хочу. Три штуки помідора.
Не тільки ми, а ще й Таня.
Як тут раз мене кавалерка дурна звичка, швіньки залазять.
триста.
Знаєте, я так стала тут і кажу, Тасю, а ну подивися, чи ту камери ніде нема.
Ще двісті гривень.
Вона каже, нема.
А у нас є.
Продавця не було, я се розвернула по праву. Боже мій, ну.
У нас камера.
Кажу, дівчата, тут камера. Вона каже, та нічого, ми очі закриємо вже подивимося. Так що вам дуже-дуже дякую.
Здоров'я.
Вітамінів набрали, можна йти додому.
Смачного.
Дякую.
Вам ще.
Що ти так думаєш, Галь, що сталося?
Ай, це так, ти знаєш, я, я <laughs> який настрій?
Що ти щось настрій впав? Щось не говориш до мене ніц.
У мене, на, в мене настрій не впав, я просто думаю, розумієш?
Ти в роздумах.
Тому що сьогодні зі мною така була ситуація, ти, напевно, теж здивувалася, що я так відреагувала. Але то є нормально, розумієш? Тому що нас королева вчила тако, як немає, то обійдися. А собі прискладай і купи то, що хочеш. Ну, а нині, я казала, кажу, ніколи не брала нічого в банку, абсолютно, то для мене завжди табу є все. Нині, курва, кавалерка знімати кошти свої, а мені пише мінус. Ну і ніби небагато, щось там дві з гаком. Але питається, звідки? Я позвонила туди, я позвонила туди, а вони теж не розуміють, звідки. А в мене вже піна тече, я би вже плакала, в мене вже тако пара йде з вузів, все. Ну я того не люблю, якщо в мене стоїть, що мені того не можна.
ну, брати.
Не потрібно.
Мені того не потрібно. Я по принципу, так як нас Свята вчила, не маєш обійдися, все. Нема чого в когось щось брати, ще щось. От я под... ну, родина, кавалерка не рахується, бо я на Данилишних беру, що хочу, знаєш. Але от така якась ситуація, вони будуть виясняти, кинули якісь там на перевірку, ще щось. Я кажу, то звідки люди добрі? Кажу, звідки?
З тебе дві, ще з когось дві, та й воно щось таке відбувається.
Та то, ні, ну та, та я, наприклад, ну то для мене є, коли я знаю, що я є права, то я би, я очі повидирала, чесне слово, коли я знаю, що я є права. Я тут права на всі сто. Ну, але нехай всі розбирають. У них така робота всі розбирати, а у мене тепер робота, би то то вияснити до кінця, проконтролювати, бо мене шляки почали трапляти.
Контролювати.
Я то не люблю, та тікайте геть. Та тікайте геть, я то не люблю колір. Ось така ситуація була.
Та ти не для того заробляєш, щоб роздавати наліво-направо.
Так, а тепер, видите, купила е, кавунчик, та ви виділа. Купила в своєму улюбленому магазинчику, так що сьогодні вечором буду е, віта- вітамінувати, <laughs> вітамінувати, знаєш.
Виділа, виділа. Бігати в туалет.
Ну, деколи треба і в туалет побігти, але люблю тут курва магазин. Такий, та, а покажи, де мій, а там, бачите, а там воно в куті, так збоку. Збоку на куті.
За зеленим.
Так, то мій любимий магазин, там, де продають овочі, фрукти. І саме головне, що завжди свіжесеньке і файне. Та добре, то що б тут полідував десь.
Та я змерзла вже, то може десь пішли.
А де ти?
Всілися кінець кінців, стоїмо на сквозняку.
Сідай, яка лавка файна.
Та вона мокра.
О, казала, бери чай, ну пий чай.
Яка ти добра.
Ходи чаю купимо, кави давно не пили, бери. Давно не пили. Мар'яна пише, Мар'яна дзвонить, а де ти пропала, сторіс нема, йо.
Тут не до сторіса.
Я курва з тим бабком нерви з'їла, що ну, що, боже, мене певне тиск пішов до.
Та вже заспокійся.
Або донесу. От я, я так переживаю, напевно, ну що я зроблю? От я, я така є.
Ну, я...
Я не розумію, я, знаєш, я коли...
Це добре, що ти побачила, бо зараз одна сума, через деякий час інша би була, можливо, не дай Боже.
Та, та то вообще.
Ну, але бачите, довела до відома.
Я, та я, я вчора виходжу з машини, чесно слово, бігме так було. Ти знаєш, я не тако п'ять гривень, я би ніколи в житті не взяла. Свята сказала, де би не лежало, ніколи не брати, каже, бо то може бути Бог зна що, каже, не брати і все. Каже, може та людина загубила, їй на щось не хватає, буде казати, хтось підняв, ще щось, знаєш. То вона нас так вчила завжди з дитинства. А тут у мене, то в мене такі, во, то ти виділа, як я біля терміналу, то в мене тако аж очі завернули.
Та ти щось на мене дивишся, я кажу, що?
Та бо я в шоці була, що як таке може бути?
Помахала головою, пішла, до тебе говориш, ти вже мене не чуєш.
Треба до Свята позвонити. Ні, ні, треба до Свята позвонити, щоб була обережна. Будь здорова, бачиш, вона.
Все буде добре, я подумала.
Я та тако трошки се розвію, зараз подивлюся, де там люди, а де мій Максим, я подумала.
Нема, як говорить, то він ходить, а як... Я як подзвоню до нього.
Як була жара, так і похолодало конкретно.
Так, холодно капець.
Розгрузись вже трошки. А що ти замовила?
А я тобі сюрприз. Чекай. Наталочка, так як ти похудала на два кілі, на, я тебе пригощаю чайочку і еклерчиком. А каже, дівчата аж се здивували, що я солодке. Вона каже, ви собі берете? Я кажу, ні, ні, я кажу, це це похудала на два кілі, кажу, я трошки підправляю, бо мене вже, мене вже тисне.
Капець, Галя, ну ти...
Ти можеш не їсти, ти маєш два варіанти. Можеш не їсти, а можеш з'їсти.
А ти з'їш?
Та де?
Ну та а як, як ти вже взяла?
А то, то в сумку запхаєш ти. А потім з'їш.
Ага, в сумку, та?
Ну, Галя, я всім затопив.
У мене сумка маленька.
Ах, я би вам всім дала. Я би весь як затормозила.
Дякую, Галь.
Так що є смачно поправляй. Ну, два не вертай, а сто даю.
Ненадовго хватило по тих тапків.
Олекса,
Ненадовго хватило по тих тапків.
смачна лохина. А покажи, які в тебе тапки гарні. Покажи. Покажи тапочки.
А ти
Та
Ну, та
розувся?
подивися, та показує тобі.
взуйся.
Показує, подивись.
Та ні, ну взуйся.
М.
Але класно.
Дивись, які гарні.
Боже, які гарні. Хочеш таки до хати? Ну, то будеш мати. Хочеш? Завтра їдемо на склад. Так що, кавалерочка, в нас гості. Ми сидимо, гостимося, приймаємо гостей. То є самий молодший гість наш. Правда? Олекса? Ходи, скажи, Олекса, звідки ти приїхав? Скажи. Звідки?
Там був басейн.
Там був басейн, були, коротше, в Молдові, в Тустані. Говори так, як є. Правда? Були в Молдові, в Тустані. Ну, я вам скажу так.
У Одесі. В Одесі.
Де-де? Добре.
Де?
Де-де?
Де були?
А вона холодна дуже була.
Холодна вода була?
Холодна була. Холодна курва вода була.
А, бо він плавав в великому басейні і в маленькому.
Великому?
Так.
А хто тебе в великий пустив басейн? Хто пустив дитину?
Тато каже.
Тато? Тато? Тато нечемний є. Одним словом, кавалерка, я вам скажу, тако, то є гості з Ну, Старого Ярича, але вони не з Старого Ярича.
З малих підлітків.
<laughs> Та о, з Малих Підлісок. Ну, але ми завжди зустрічаємося в Старому Яричеві, ну, а потім плавно на другий день заїжджаємо в гості до вас.
Я
Так.
І Трускавець.
Так що, ну, а тепер перший раз вони вже завітали в Трускавець. Правда, в нас часу не було з ними поїхати кудись, але сьогодні вже, вже так, знаєте, мусили, не мусили, хотіли, не хотіли, але гості є, то вже би не ми були. І завтра так само маємо гарно провести, щоб ото чудо мале, ото мале чудо приїхало ще раз до нас. Правда, Олекс, Олексій? Та скажи! Таке мале чудо є. Так, так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Нас гнида бушує, спокою не дає, але ну, живемо в такій реальності, маємо жити ради такого маленького чуда, як є. І маємо триматися, підтримати один одного. Вперед, тільки вперед. Ну і зустрінемося завтра.